Не дасть згоди на припинення бойових дій на суші, бо таким чином Путін отримає можливість відновити кількість живої сили та поповнити бойові дії згодом. Так вважає радник Офісу президента Сергій Лещенко. Він заявив, що України, в нашій держави є план припинення вогню, і це, наголосив він, припинення вогню з неба. Йдеться про дрони, ракети, балістику, а також ракети з моря. Так само Україна пропонує не атакувати енергетичні системи.
Радники Дональда Трампа думають, як пом'якшити санкції, накладені на Росію, включаючи нафтові обмеження. Про це повідомляє Bloomberg. Там зазначили, що США будуть тиснути на Україну щодо зобов'язань припинення вогню на зустрічі в Саудівській Аравії. Також, за даними видання, декілька офіційних осіб заявили, що обговорення гарантій безпеки США, які можуть мати вирішальне значення для забезпечення тривалості будь-якої мирної угоди, призупинено.
Британська розвідка тим часом повідомила про контратаки українських сил під Покровськом. За даними відомства, на цьому напрямку зосереджені основні підрозділи росіян. Проте атаками українських FPV-дронів були ослаблені російські лінії постачання, що призвело до скорочення наземних наступальних операцій. Раніше британська розвідка повідомляла, що з початку 25-го року втрати російської окупаційної армії в Україні склали вже 90 тисяч військових убитими і пораненими.